Цінуймо час, життя не вічне, ти що сьогодні є живий, а завтра хто сказати може, що він зустріне день новий. Ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй неважливо, ти який. Ось чуєм, хтось спішив додому, сталась аварія страшна. І в одну мить когось не стало таке коротке це життя, Алікс з останніх сил боровся страшний момент перемогти, та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе ні гроші, слава, ні звання розводять лікарі руками одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про це лиш знає, та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за нами, одного разу в судний день ми перед Богом всі предстанемо. Що Господь скаже для тебе? Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз твоє життя. До зустрічі, готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудинка твоя, поки Господь дарує час, Спішімо безцінним масом запастись, настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити, сьогодні час спасіння благодаті, сьогодні милості і покаяння час, а завтра, завтра може не настати. Всі наші завтра в Господа руках, де будеш ти у вічності на це питання дай відповідь для себе сам, прошу, не запізнись прийти до Бога, щоб не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає, в кінці життя тебе погибель жде, ще, поки заклик Господа лунає, не відкидає. Чекає Бог тебе, амінь слава Богу.